Який він сто п'ятдесят третій? сто п'ятдесят третій батальйон е, сформувався в перші п'ять днів війни. В принципі, е, батальйон е, весь із добровольців. З лютого місяця цього року виїхали на бойові завдання, е, виїхали на Донбас. Особовий склад мужній, вольовий, несуть свою службу достойно, чесно, віддано.
Блокпости Шостка, потім Києво-Московська траса, потім Донбас, потім Харківська область і зараз знову Донбас. Вдома ми буквально зовсім не буваємо.
Наш сто п'ятдесят третій батальйон, майже два роки ми разом, та, і це вже стала сім'я. Бували там моменти, коли там десь з ким там і сварилися. А загалом, ну, стараюся підтримувати, тобто стараємось робити свою справу.
двадцять четвертого лютого я прокинувся від телефонних дзвінків, дзвонив мій товариш, якого зараз, на жаль, з нами нема. Це було п'ята година ранку. Він сказав, що почалася війна, я був в шоці. Він сказав, я тебе чекаю під, під під'їздом. Ну ось так і почався наш бойовий шлях.
Не буде перебільшенням сказати, що історія нашого підрозділу територіальної оборони почалася тут, в військовому комісаріаті, куди з самого ранку, двадцять четвертого лютого, йшли і йшли люди, які хотіли стати на захист нашого міста, нашої країни. Першим командиром батальйону територіальної оборони був призначений Сергій Леонтенко, сміливий офіцер, дуже відданий, порядний, чесний. Але, на жаль, він загинув у березні двадцять другого року. Наш батальйон територіальної оборони – це бойовий підрозділ, який пройшов випробування війною, брав участь у різних військових операціях, воював і воює на найгарячіших ділянках фронту. Це дійсно незламна шосткинська територіальна оборона.
Шостка перша, вона єдина, в принципі, єдиний батальйон, який сформувався. Скажімо, інші батальйони, вони не мали можливості. Один шосткинський батальйон сформувався, скажімо, в повній мірі, майже повним штатом. У перші дні зразу біля ер те це ка Шосткинського стояли черги величезні, і ми буквально сформувалися за три-чотири дні, ми набрали повний штат.
Зверху ніяких вказівок не було, але кожен на своєму місці займався захистом нашої батьківщини. Я всім за це надзвичайно вдячний. В першу чергу дякую територіальній оборони хлопцям, які пішли і в перші дні взяли автомати і стали на захист і вночі, і вдень нашої громади.
Я проснувся під сирени, зрозумів, що почалося повномасштабне вторгнення, і в цей же день пішов до воєнкомату. Отримав належні документи, форму, зброю і На наступний день заступив на службу. У мене до цього часу не було військового досвіду. Я працював на фрілансі дизайнером. Був хаос в голові, були різні думки, але залишилась тільки одна, що потрібно захищ... ставати на захист своєї країни.
Працював на телеканалі «Україна» журналістом-редактором. Остання моя посада була координатор, і я працював тиждень через тиждень, і я приїхав додому до матері в Шостку. Мій ранок почався з того, що подзвонив мій брат, він служив в п'ятдесят восьмій бригаді, і він сказав, що а, почалася війна. Я йому не повірив, а, одразу увімкнув телефон, зайшов у Фейсбук і побачив звернення Путіна. І в дев'ятій тридцять я вже був у військкоматі. Річ в тому, що я в армії з чотирнадцятого року, з першої хвилі мобілізації, і я відслужив першу мобілізацію, контракт в п'ятдесят восьмій бригаді, і я мав посвідчення учасника бойових дій. І для мене, можливо, це було якось егоїстично з моєї сторони, але я знав, що якщо я нічого не зроблю, я не отримаю в руки зброю, то у мене не буде жодних шансів, якщо, наприклад, кацапи прийдуть і почнуть мене вбивати, а в мене навіть немає чим оборонятися.
Почув гул сирени, відкрив телефон, ну, війна, все стало зрозуміло. Я зателефонував сину, він вже не спав, каже, я також в курсі. Кажу, зараз збирайся, я хвилин за п'ятнадцять під'їду. Поїдемо до військкомату. Ми е, певний час взяли під охорону, скажімо так, вхід до військкомату. Так почався той ранок.
Приходили люди, які зовсім не служили, які автомат ніколи не тримали в руках, але вони приходили і, і записувались, да, пишіть мене, ти не служив. Ну що я вчусь, я буду, я хочу. Так що тут нічого не скажеш, що формувалося із-під палки, формувалося там по якимось повісткам, нікому ніяких не повісток. Я ж кажу, черга тоді стояла, там, по-моєму, до, до поліції, від воєнкомату до поліції черга стояла.
Початок війни я зустрів вдома, зранку збирався на роботу. Я налагоджувальник верстатів, числове програмне керування. Перший день було незрозуміло, що і як. На другий день я своїм рідним сказав, що я піду у військкомат. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я вже проходив службу за мобілізацію, ну, вже мав деякий досвід. На початок війни в мене було все, окрім зброї. Тобто до військкомату я прийшов вже в броні, в касці, у формі. Лише на третій день я туди попав, бо дуже великі черги були.
Це було на ентузіазмі, не на ентузіазмі, а більше на патріотизмі. Тому що приходили люди від шістнадцяти, я знаю, хлопчики прибігали, і до старше сімдесяти років. У нас був один чоловік, чолов'яга, йому було сімдесят два роки. Ну, в перші дні, як прийшов, дякуємо, записали, Автомат в руки, форму оділи, пішов. А потім, ну, тижнів через три, мабуть, командир взводу каже, ну, ви розумієте, що ну, ми не витримуємо, сімдесят два роки, все-таки вік дає своє. Визвали, пояснили, і ви знаєте, я пам'ятаю, коли він здавав зброю, він плакав. Він каже, хлопці, да я ще можу. Я кажу, він плакав, чесно говоря. Приходили багато дівчат, поприходили ж до нас, які теж до сих пір, да, які, які прийшли тоді в перші дні, вони до сих пір у нас і служать. І скільки вони перенесли, <laughs> після війни їм треба пам'ятник буде ставити. Зима, теплий одяг. У нас був запас одягу, але зимового не було. Тобто волонтери працювали дуже, і з пальним тоді проблеми дуже великі були. І волонтери, і міська влада дуже-дуже дуже допомагала. І завдяки, я скажу, і ним, ну так, цей період пройшов без втрат.
Тероборона перекрила напрямки, по яким рухалася е, техніка ворога в напрямок нашого міста. Утворювались е, захисні, е, скажімо так, споруди, розподілялися обов'язки, займалася оборона, проводилися навчання, тобто певним чином готувалися для того, щоб в разі е, дійсно, коли ну, ворог дойде до цих наших блокпостів, то вступити в бій вже.
Ми знали, що військова техніка агресора проходить по в сторону Києва по трасі Москва-Київ. Ми знали, що агресор йде по трасі сторони Гомеля, яка там, там траса Гомель-Чернігів чи щось таке. Ми знали, що вони підходять, вплотну були вони біля моста, біля, через Десну. Тобто туди підходили, там стояли колони, наскільки я знаю, аби міст залишився не підірваний, то через Шостку вони в будь-якому випадку пройшли. Вони підходили до моста, там стояли колони техніки до самого Новгород-Сіверська. Стояли гради понад Десною на горі. Тобто від Десни до Шостки град доставав, там майже тридцять кілометрів напряму він стріляє. Тобто це могло, в принципі, благодаря тому, що зима була така, яка вона була, що техніка не змогла перейти чи по льоду через Десну.
Спочатку зброї не було. У нас батальйон складається з добровольців. Всі прийшли, люди мотивовані, захищати свої сім'ї, своїх рідних, своїх дітей. Ось у мене кохана дружина, маленький син, якого я вже також не бачу дуже-дуже давно.
Повномасштабна війна почалась для мене у місті Київ. Я так як контрактник поїхав на навчання, поки наші хлопці окопувались, вгризались в землю Шосткинщини. Намагався виїхати з Києва всіми правдами-неправдами, але в мене не вийшло. Я тільки в березні з'явився у Шостці і в батальйоні. Тому всю роботу виконували хлопаки самі. Жили, спали в окопах, в цих спальниках.
Зимно, холодно, самі все це розумієте. Максимальні зусилля були покладені на те, щоб не допустити цих русаків, кацапів до нашого міста.
Багато хлопців таких прибувало, які взагалі не знали, що взагалі таке автомати, що взагалі з ним робити. Ну, скажімо так, виходили з цієї ситуації, ну, як тільки могли. Спочатку розповідали, показували. Все робилось в процесі. Не було у нас дуже багато часу, щоб провести якесь бойове злагодження, якісь провести тактичні навчання і тому подібне, бо на це не було часу.
Заступили на службу, далі о, отримали бойове розпорядження. У нас були командири, які, так як у нас не було досвіду, які намагалися нам допомогти, і, в принципі, ми їх слухались та виконували те бойове розпорядження, яке в нас було. Спочатку будь-яка інформація, будь-яке навчання, за нього хапалися як могли, тому що це досвід і тому що це зберігає життя.
Багато дуже було поступало повідомлень про те, що звідти чи звідти заходять диверсійно-розвідувальні групи.
На той момент старались організовувати хлопців, яких вже був досвід війни. Робили, скажімо так, диверсійні дії. Заходили навіть після того, як наш мост через Десну вже був зірваний. Робили навіть диверсійні дії, заходили вже на ту територію, де були загарбники. У нас навіть були, скажімо так, такі трофеї, що паливозаправники ми підривали. Ну, потрошки займались.
Два-три тижні це були дуже тяжкі, тяжкі для всієї Шостки, для всього населення. Ви теж, якщо були там, то ви знаєте, що це було таке тяжке время. Багато безпілотників літало. Ну, тобто це все було так тяжко було.
З міста ми виїхали, коли з нашої області вигнали рашистів. Тоді е, зразу ж нас е, перекинули на Києво-Московську трасу ближче до, до границі, щоб е, ну, вони не повторили свій захід до нашої області.
Ми зайняли е, оборону, е, окопалися, так само споруди захисні зробили е, на трасі, ну, стратегічна траса, скажімо так, біля Крилевця. Ну, це був такий, скажімо, перший етап нашого бойового шляху. Після цього отримали наказ висунутися в підпорядкування командування «Соледар». Це під Бахмут. Всі пам'ятають, що це був найгарячіший напрямок на ті часи.
А що тоді було боятися? Якщо позаду нас наші рідні, наші діти, що боятися? Всі були готові віддати життя. І всі йшли не за гроші, ні за славою. Всі тільки йшли, щоб захистити свої родини.
Це була перша ротація, ми нічого не знали.
Тому було, ну, кажу, по-різному. Чесно, був, був хаос, було трошки і страшно, але підтримка побратимів, але підтримка командування, це все подавляло, і бойовий дух завжди підтримувався. Ти потрошки-потрошки ти вже звикаєш. І коли твоя родина в безпеці, ти знаєш, що ти робиш, що це твоя справа, то воно стає трошки легше, і ти знаєш, куди тобі слідувати і що робити.
Ми зайшли на позиції навколо Бахмуту. Заходили під гуркіт сто двадцятих мін, двадцять чотири на сім, це все не прекращалося. От, ті, хто хоч раз це чув, згадав, що це таке. От, а хто жодного разу це не чув, ну, трошки був цим шокований. Але, ну, хочу сказати, всі наші хлопці дуже достойно себе поводили, всі виконували поставлену задачу.
Зима, позиції були облаштовані, але ж не так треба, як облаштовані, тобі ж їх треба було облаштовувати. Земля мерзла, хлопці мерзнуть, треба закопуватись. Я так для себе, скажімо так, зробив висновок робити підриви ґрунту для того, щоб хлопці могли найшвидше, скажімо так, найшвидше, вліпше облаштувати позиції. Ми це робили.
Всі вчепилися в той шмат донецької землі.
Позиціями це важко було назвати. Наші хлопці і там показали себе як вправними вояками. Якщо вважати, що нам передали окопи трохи нижче, ніж по коліно, то ну, це ж не окоп. Хлопці під щільними обстрілами вгризалися в кожен клаптик нашої рідної землі і тримали оборону.
В певний час, це дуже скоро стало, ми стали нулем. Перед нами ще перші там, декілька діб були підрозділи. От. Потім ворог наступав, вони змінили свою дислокацію, і ми стали нулем. Думки були такі: стоїмо, тримаємося, скільки можемо, ну, бо іншого нам не дано.
Ну, це шквал вогню просто був. Вони лупили зі всього, що можна, то від міномету до САУ, танчики лупашили. Ну, кожен клаптик землі вони повністю покривали вогнем. І я ж кажу, якщо хочеш вижити, то треба було так закопатися, нижче землі ти мав бути. І то там вони снарядів взагалі не жаліли. Бачать, чи вони одного бійця, чи бачать взвод, роту, їм було все одно. Побачили бійця, вони туди луплять, луплять, луплять і луплять. двісті тридцять, двісті сорок прильотів, просто вже далі вже не рахували. Вже просто збивались з рахунку. Могли сутки крити. Просто могли сутки лупашити. Не з одного ствола, звісно, вони лупашили, а лупашили З багатьох. З того, що в них було. У них Бахмутський напрямок, ця дорога життя була пріоритетною між ціллю, мішенню. Вони мали її взяти, але не вийшло.
У мене страху не було, якщо чесно. Ну, брав участь в, в обороні позиції під час, ну, нас штурмували вагнерівці. Я можу вам свій шолом показати, він прострелений, там, з підствольника вогом вбахнули. Ну, у мене залишився уламок. Та. Мій, мій перший комбриг в військовій частині тридцять сімнадцять, він казав таку класну фразу. Да? Він казав: «Синки, головне не усраться в душе, а трусики можна і постирати».
Напрямок був найспекотніший, і якраз той час, коли там кацапня кидала вагнерів, вагнерів, штормзетівців. Таке, що вони під чимось просто були. До в них стріляєш, а вони лізуть. Вони лізуть і лізуть далі. Ну, таке ощущення, що просто зомбі на тебе лізуть. Я думав, що це, ну, це все казки, але ні, <laughs> то не казки. Їм щось все ж таки чи кололи, чи щось кудись додавали, що вони просто лізли. Лізли, лізли, живі трупи.
У нас е, втрати почалися буквально з перших же днів. Хлопці були трьохсоті, двохсоті. Не завидую тем людям, которые оповещали близким о смерти их. Это ужас.
У нас сформований батальйон дев'яносто дев'ять відсотків Шосткинська громада, Ямпільська, Есбудська, Глухівська. Тобто це всі люди, які один одного знають, які в школу ходили разом, кум, брат. І найтяжче це, звичайно, узнавати, що да, той тяжко поранений, той загинув. Це оці моменти самі тяжкі. Більш прикрого, більш тяжкого нічого немає.
Твої хлопці, він був, він стояв біля тебе, пліч-опліч, і ти розумієш, що його вже нема. Оце самий такий важкий фактор. Для кожного, напевно, це самий важкий фактор.
Майже місяць ми пробули там. Це було бойове хрещення. Бойове хрещення відразу, скажімо так, дуже важким і напруженим напрямком.
Якщо людина прожує той страх, запустить його всередину, він йому буде заважати далі дихати, реагувати в, в той чи іншій ситуації. Ось це важко. Після Бахмуту, я ж кажу, я був поранений, я від'їхав потім на три місяці в лікарню і от повернувся в стрій вже, коли батальйон був на, на Харківщині.
Ми були передислоковані Харківщина на кордоні з Білгородською областю Ерефії. Там ми зайняли позиції біля кордону самого, скажімо так, бачили будівлі на ворожій території неозброєним оком. Там, скажімо так, Були не такі бойові вже інтенсивні дії, але відбувалося. Там також у нас були і поранені. Там ми були доволі довго, я вже не пам'ятаю, чотири місяці чи, ну, не пам'ятаю, ну, певний час <clears throat> були. Після того ми були передислоковані вже, зайшли на нуль відразу, також зайняли позиції на нулі. Вже як, скажімо так, обстріляні, дуже досвідчені, жартома, ну, так нас називають, Ш Ш Б, Шосткинський штурмовий батальйон, скажімо так. От, бо хлопці вже проявили себе як, ну, такі вже воїни, як будто вони вже <clears throat> багато років ноль топчать. Дуже швидко хлопці стали справжніми бійцями. І зараз тримаємо позиції на нулі.
Найбільша помилка – це недооцінювати ворога. Він теж вчиться, і, ну, сказати, що він не вміє воювати, це, ну, це буде дуже велика помилка. Він вміє воювати, і саме страшне, що він хоче. Бо він лізе, лізе, скільки б ми боронили, скільки б ми їх, ну, скажімо так, не вбивали, не калічили, але вони лізуть, лізуть і лізуть. Це, ну, це дуже погано.
Будь-яка техніка, яка може забрати життя, вона страшна. Це може бути автомат, це може бути танк, це може бути дрон, будь-що.
Напрямок насам, насам, насамперед це важкий. Тут кацапня починає вже використовувати не тільки артилерію, а новітні розробки, F P V-дрони. F P V-дрони більш дешеві варіанти артилерії, так сказати. Крутять туди вони, що хочуть, від окопних снарядів до кумулятивних. Також напрямок важкий. На жаль, є загиблі, є поранені хлопці. Але тримаємося, бо маємо ми, хто крім нас.
Хлопці мотивовані. Нема такого, щоб, скажімо так, хлопці не могли для себе освоїти якусь техніку чи озброєння. Це все освоюється, ну, загалом швидко, чітко, і кожен розуміє свою задачу. Що оце моя задача, оце моя задача, оце моя задача.
Ми стали більш самостійними. Тобто у нас ланка ухвалення рішень, вона може бути на рівні там командира роти, командира взводу. І нам не потрібно там докладувати альо, там дайте, будь ласка, нам згори там, там від комбата або комбрига. Ми розуміємо, що от ворог, чи є зброя, якщо на тебе і тебе хочуть вбити, то треба тобі оборонятися, тобі не потрібно чекати команду зверху. Це перший момент. З чотирнадцятого року поліпшилося, ну, ну все поліпшилося. Від одягу, забезпечення, навіть елементарні вам приклади наведу. Командиром мінометної батареї в чотирнадцятому році я отримував чотири тисячі вісімсот, це була зарплата. І три тисячі гривень це був те, що зараз називають бойова, бойова сотка. Да? Тобто грошове забезпечення однозначно поліпшилося. Ну і все-таки ми якось так трохи м'язі підкачали за цей час.
Кожного дня приходиться Казати, що все добре, то й у нас на самом деле все добре. Да? Родина знаходить добрі теплі слова, відеозв'язок, коли на сторінку підключаєшся, по відеозв'язку спілкуєшся з дружиною, з мамою спілкуєшся, з батьком. Кожним солдатом мають пишатися, кожним захисником України.
Плани на майбутнє – отримати перемогу, повернутися до цивільного життя, бути своїми близькими. Мабуть, це мрії і плани кожного.
Повернемо всі ті території, які цей паскудний ворог у нас віджав, скажімо так. І будемо жити щасливо, в гарній країні, розвинутій, цивілізованій.
Мрії, мрії, які. Щоб закінчилась війна, дочекатись перемоги, обов'язково з перемогою, тому що інакше бути не може. Хочеться внуків побачити, тому що ще їх нема, але мають колись бути.
Для мене закінчення війни – це повний вихід на адмінкордон дев'яносто першого року, щоб Крим був нашим, Донеччина, Луганщина, щоб всі ці окуповані території були повернуті хлопаків, які бойові, і ті, які приймали участь у всіх цих контактах. Їх треба ставити до влади, тому що тільки так ми зможемо подолати корупцію.
Здобути перемогу, от, і щоб наша Україна все ж таки розквітла, і люди мали, ну, гідне життя, таке, як, ну, повинно бути в розвинутих країнах, яке ми виборюємо, і яке достойно бути, бо, ну, стільки вже е, українці віддали за свою незалежність, що, ну, по-іншому просто бути не може.
Перемога буде точно за нами. Якою буде Україна, я, не, я дуже сподіваюся, що квітучою, що все у нас буде добре. Лише тільки головне, щоб закінчилась війна. Всі хочуть миру.
Мрії тільки про одне – перемоги, перемоги і ще раз перемоги.
Я мрію, щоб скоріше це все закінчилося і щоб у нас все наладилося в нашій державі, повернутися до своєї рідні, до свого сина, до своєї дружини, і щоб у нас все було добре.
Ми пишаємося шосткинськими героями.
І чекаємо вдома з перемогою.